Всім привіт, друзі! З вами Мандрик і Михайло.
Привітики.
Сьогодні ми записуємо розмовний відосик під чайочок і поговоримо ми про речі, які вам точно знадобляться в поході, але про які ви могли забути або навіть і не знати. І ще хлоргексидин.
Ну там реально ніяк.
І потім закапуєте. І все, вас немов там і не було.
І для деяких клієнтів
Ми не закликаємо. Там доволі цікаві ще методи є.
то краще, ніж набухиватися. І першим в нашому списку буде дуже актуальна річ на ось таку погоду, як зараз за вікном. Це сніг, дощ, слякоть, але вже плюс-мінус тепленько. І це будуть ось такі устілки. Ви могли бачити щось подібне на AliExpress а-ля дротик, акумулятор, термоінтерфейс. І то гріло ваші ножки. Але оця річ позбавляє вас від дротів, бо вони є хімічними.
Вони є безпроводними.
Во-во-во, то надновітні технології, котрі не потребують дротів і просто заряджаються від святої сили.
Є нюанс по ним, що вони будуть працювати, як пишуть, 8 годин, але для того, щоб вони працювали на повну потужність, потрібно свіже повітря. Ну, не свіже, просто повітря. І, відповідно, якщо вони будуть в вашому взутті, то десь за годину вони почнуть охолоджуватись, і треба якось дати туди повітря.
Знаючи по собі, що в мене ноги замерзають переважно одразу, пальці особливо, то мати ось таку штуку навіть на годину, то величезний кайф буде. Якщо шкари вже промокли, то ось така штука може вас ребутнути, і ви будете мати сили та полум'я в серці йти далі.
І полум'я, це правильно сказано, оскільки вона розігрівається, дай Боже. <laughs> Єдине, що, звісно, якщо хочете прям 8 годин, то треба буде час від часу висовувати ногу. Наш холод супроводжується дуже часто дощем якимось, снігом, і, відповідно, ваші речі в рюкзаку, якщо ви в хайкінгу, можуть промокнути. Я не знаю, чому не всі використовують такі ось гідромішки. Він просто, суть його дуже проста. Тут мішок, логічно, ви
Я скажу простіше, то актуально і зараз, і для деяких клієнтів. Тобто, коли ви плануєте перелізати через одну водойму, ви в таку річ складаєте всі речі, пакуєте все-все-все, що на вас є, навіть шкари, кидаєте воду, і для вас то одночасно перше плот, бо переважно там трошки умови холодні, трошки дихання буде збиватися. Така річ врятує вас від того, що ви втонете, і врятує ваші речі від того, що вони намокнуть. І на тому березі вже буде трошки простіше, тому користуйтеся.
Ми не закликаємо, і СБУ, я не знаю.
Але якщо жарти жартами, то да, це закидаєш будь-які речі. Єдине, що вони відрізняються по водостійкості, і те, що щоб перепливати, я думаю, це треба більш, да, більш плотний.
Має бути з таким, з брезентом аж, а тут як палатка.
А це, да, такий, як намет, ти просто його всовуєш всю техніку, скручуєш і закриваєш все.
Жарти жартами, але подібні штуки рятували купу людей, коли їм реально десь не в наших умовах, десь в Америці, десь в лісі далеко-далеко від людей, за допомогою такої штуки набити шмотками, повітрям, закрутити і переплисти якусь водойму на easy.
І раз ми вже говоримо про лиса і про водойми, я хочу згадати озеро Несамовите і наскільки там все засрано. От прям реально засрано.
Фантиками від цукерок.
Якби фантиками від цукерок, там засрано саме засрано, бо це, напевно, найпоширеніша точка зупинки на тому хребті, і, відповідно, багато людей просто нічим не користуються, просто використовує кущі десь під ними, бумагу кидає там же, воно, звісно, з часом перегніє, але це потрібно багато часу, а люди там майже постійно знаходяться. Відповідно, щоб такого не було, є гав'яна лопатка, або більш гарний термін cat holes. Що це таке? Ви починаєте копати землю як кішка. <laughs> Викапуєте собі ямочку з загостреним цим кінцем. І, відповідно, туди робите свої справи, кидаєте обов'язково всі свої серветки туди, не вологі, вологі не будуть згнівати. І потім закапуєте цю ямку, і все, вас немов там і не було. Це доволі поширена практика в Америці, наскільки я знаю, в Європі дуже часто використовують її, і цієї культури взагалі у нас нема.
І я можу навести один універсальний приклад використання цієї штуки. А заради закапування какуляк, можливо, не кожен це візьме, тобто, можливо, йому це не знадобиться, якщо то на один день, можливо, в тому місці, де він буде, є якісь умови для цього всього. Але беремо зараз умови, зима, кінець зими, озеро Бребенскул несамовите, тобто там є поруч шпиці, там дуже часто сходять лавини. Цією штукою спокійно можна себе відкопати, якщо там щось раптом станеться. Тобто така річ може врятувати вам життя. І не тільки гігієнічне.
<laughs> Просто бачиш сходження лавини і тебе приспічує в туалет, бо ти розумієш, що стрьомно дуже.
Так, <clears throat> ну, насправді там є маршрут від бази Заросляк, є прямий на шпиці, тобто зимою ним не ходять, бо там надзвичайно підвищений схід лавин, тобто про це тобі навіть скажуть на першому КПП прямо біля дороги, типу, не ходи.
Там реально зі шпиць такі нависають грубі шматки льоду, снігу, котрі можеш спокійно поїхати. Тобто ця штука реально може допомогти відкопатися, якщо щось станеться.
Ні, я піду, у мене є лопатка, я відкопаю себе.
Ні, ну сміху раді, але пальцями якийсь твердий сніг дуже важко копати. Ти з Говерли хоч раз спустися після заходу сонця взимку. Коли ти вдень туди ліз, в тебе ноги провалювалися, назад ти навіть не можеш пробити, от стукаючи з усієї дурі п'ятку, ти пробити не можеш.
Цікаво, цікаво, не помічав. До речі, саме ця лопатка, вона титанова. Ось, це просто до того, що вона важить нічого. В нас з'явився Донателло. Якщо ви хочете підтримати нас, щоб ми могли записувати більше контенту, бо на обладнання йдуть розходи немаленькі, пройдіть в опис, і там буде посилання на нього.
Наступним у нас буде річ, котру ви будете хавати свої бріч-пакети, про котрі ми говорили в першому випуску, про харчування в походах. В нашому випадку це титанова ложечка, але є ще такі варіанти ложка-вілка з двох сторін. Я користуюся щось таким от подібним. І ось такий формат мені подобається найбільше, бо тут є варіанти ложка, вилка, ніж, ще якась відкривачка. Воно доволі небагато займає, але виконує безліч функцій, котрі можуть знадобитися в поході. І знову ж небагато важить.
Ну, хоча саме такий титановий варіант теж набагато легше, ніж сталевий.
Ну, в будь-якому випадку від такої штуки відмовитися неможливо, бо беручи з собою навіть їжу умовно в судочках, чим ти будеш хавати?
Ну, ось.
Рукою. Да.
Ні, ну може хтось і виделку, знаєш, таку взяв, звичайно, і ложку.
Переважно так і роблять, але от не хочете купляти титан, ось таку штуку в будь-якому метроепіцентрі за умовно 10 євро, навіть не якусь топову надлегку можна взяти, і вона буде спрощувати життя на багато відсотків.
І раз вже ми говоримо про спрощування життя, то існує така штука, як похідний рушник, який швидко сохне. Він знаходиться в такому чохольчику, ну, вони різні, є різні чохольчики схожого формату, тут прорізі для того, щоб воно дишало. Ось, він складається і це, типу, невеликий рушник, яким ти можеш повністю витертись, навіть голову собі висушити. І далі ти його розвішав на 10 хвилин на сонечку, і він висох повністю.
Доволі цікава штука, вона є в різних розмірах, там є від таких маленьких до величезних, що покриють все ваше тіло. Але от, наприклад, я б не тягав би подібну штуку, бо, наприклад, ми зараз поговоримо про такі штуки, як бафи. Вони бувають зимові, літні, і цю штуку реально можна використовувати як той же рушник. Ти не завжди її, навіть влітку, Не завжди її носиш на собі, тобто то така штука, котра захистить від, не знаю, від піщаної бурі, від якихось комах, ти її можеш одягти, зробити з неї шапочку. То елемент гардеробу, котрий я ношу не тільки в походах, тобто на велик ти одяг на шию, щоб не дуло. Навіть можна брати і в таку відносно теплу погоду осінь, тобто на велосипеді перше продувається то горло. От велосипедний одяг, він весь підходить під шию, і я не дуже то люблю, бо деякі застібки реально труть. І типу реально трошки опустив, одяг баф, типу, трошки не естетично, але зручно і тепло, і горло не болить.
В мене, до речі, є оригінальний баф, саме від компанії Buff, і він ще наполовину з віндстопером. І це дуже зручно на велосипеді. Я віндстопер сюди в нижню частину кладу, і верхня частина може там закрити обличчя, якщо прям дуже сильно буде.
Во-во-во.
А літом можна використовувати як і на руку надягнути,
Часто використовую, як ти кажеш, на руку, і реально піт витирати.
піт витирати, витерти голову, я не знаю. Можна використовувати взимку баф окремий для того, щоб запхати собі в бібопи, як я вже розмовляв про да, в першому відео.
Та, ми про це говорили. Один раз, коли я на початку весни застряг в горах вже пізно ввечері, коли реально температура падала близько 4, то цією штукою, не бувши підготовлений до такої температури, ну, маючи доволі легкий одяг, цей бафік реально ти отак от одягаєш і дуже-дуже грієшся, і тішишся, що він в тебе є.
Ти так почав розповідь, що я подумав, що ти його підпалив, знаєш, <laughs> щоб зігрітися. Багаття розвів.
Та ні, то якось нераціональне використання.
Ну, бафи, якщо не оригінальні, а там китайські якісь, то вони коштують умовно по 60-100 гривень. І це якраз і робить їх доволі класною універсальною штукою, що ти можеш з собою.
От в мене всі від 5000 Miles, один їхній баф в мене лежить вдома, бо він, коротше, я його брав років 12 тому.
І він в рамочці, знаєш.
Ні, він просто дуже маленький, реально ти, коли натягуєш на голову, він так туго входить і прям шию. Я його перестав носити, але до того потягав постійно, і йому, ну, більше 10 років, і він почуває себе дуже добре.
Ще, до речі, баф можна використовувати як шапку. У мене зараз велокепка, але якщо я літом, наприклад, кудись поїхав, не поїхав, точніше, пішов пішки і забув раптом свій головний прибор, <laughs> головний убор, я візьму баф і просто надягну його як...
Я підшоломник, реально, інколи в кепці шосейній, як в тебе зараз на голові, нема сенсу, бо той козирьок може заважати інколи, особливо коли назад його. Да, і от ти отак от опускаєш і їдеш спуск такий, і ніхрена не бачиш.
В мене на одній кепці слабкий козирьок, і він сам по собі опускається і нижче.
Знаю, і плюс ти шоломом то пригинаєш, і той момент, коли вона впаде вниз, стає ще більш вірогіднішим.
І це лякає. І це лякає дуже, особливо на спуск.
То навіть вітром тобі забрала опускається, ти як рицарь. Такий пум, в бій!
І на машину, на таран. Також ми переміщаємось тоді в більш теплу погоду, в чудову літню спеку, ну як чудову. І важливо в неї використовувати дві речі. Це сонячний крем, який ви можете не взяти з собою в похід, але це прям необхідність, особливо якщо ви йдете в гори, бо згоріте нахер.
Ти насправді згориш і зараз від відбиття сонячних лучів від снігу. Підеш в гори, в мене обличчя так не раз згорало. Тобто ти реально приходиш на наступний день, ну, вдома вже і відчуваєш, як воно пече.
До речі, з цього приводу хотів сказати, що існує такий показник, як UF-індекс, який є в прогнозах погоди. Дуже часто, якщо немає, то можна гуглити його. І це допомагає зрозуміти, наскільки необхідно мазати себе кремом. Бо якщо UF-індекс низький, там до троєчки, четвірочки ще, можна, в принципі, йти. Коли він високий, то ні, ні в коєму разі. І, в принципі, зі снігом я не знаю, наскільки він коректно буде працювати.
Тут єдина проблема, що від сонця ти можеш захиститися кепочкою, а коли лучі відбиваються, і ти йдеш в горку, дивишся реально вниз собі під ноги, і тобі все йде в обличчя.
Захищаєшся бафом.
Там реально ніяк, то або якийсь загар а-ля ніндзя, якщо ти отак будеш іти, ну або кремчик реально. Чому ні?
І окрім кремчика, ще от, якщо за крем всі знають, то не всі знають, що треба використовувати бальзам для губ. Ось такий от в мене від...
То не гейщина. Я теж юзаю.
Тепер <laughs> воно схоже на гейщину. Окей, бальзам для губ – це топчик. По-перше, від пересихання на велосипеді. По-друге, сонце насправді теж дуже сильно випалює. І саме цей бальзам для губ, він з SPF. SPF 30. Я не знаю, чи маркетинг, чи ні, але я використовую на бреветах дуже часто, бо в мене після там бревета 300 були просто жахливі губи. Декілька днів, якщо не тиждень.
Ну, в мене були випадки декілька днів на морі, і настільки лускалися губи, що аж кров йшла.
Ну, треба просто було жувати пісок, я не знаю, що ти з ними робив. Просто ну, я в дитинстві дуже багато часу на морі проводив і
І що, ти не їв пісок? І наступним нашим айтемом будуть ось такі палиці для хайкінга. На перший погляд, доволі безтолкова і безполезна річ, але це не так. Вони дуже класно розвантажують м'язи плеч, спини. І коли ви реально з рюкзаком, з наплічником деретеся в якусь гору, маєте ще дві точки опори, то дуже круто збільшує вашу витривалість, і ви не так сильно втомлюєтеся.
витривалість, я би сказав, що навіть швидкість, оскільки вони допомагають знову ж спиратися, і ти не зупиняєшся, щоб удостоверитися, що твоя нога не підвернеться.
Я ніколи не хотів їх зламати, я не перевіряв їх, наскільки вони потужні, тому я ніколи на них не давав дуже сильне навантаження.
Ну, тому от в мене якісь такі звичайні тяжкенькі доволі, на які можна спиратися.
В палиці в походах це добре, але добре, коли можна добре поїсти.
Тому переходьте на перший випуск і дивіться, як ми обговорювали їдло, військові пакети і як вбити ведмедя в лісі і з'їсти його.
<laughs> І там доволі цікаві ще методи є з їжею. Ось. І, відповідно, такий дуже класний айтем є для того, щоб перевозити вашу сіль і перець не в якихось кульочках, пакетиках, які ти потім розв'язуєш, воно висипається десь.
Знов ти зі своїми солями.
Да. Ну, я ж з Одеси, блін, столиці солей. У нас є ось така от штука. Це я купив в Епіцентрі буквально за умовно гривень 5-10, я не знаю скільки точно. Сюди засипаєш сіль, сюди засипаєш перець, закриваєш її. І це просто ідеальна штука, яка тобі не розсипеться, яка в тебе дозована, як вдома насипав собі і насолоджуєшся їжею. Такі штучки дуже сильно полегшують твою зручність і комфорт в поході.
Але коли ти береш умовно їдло або подібну їжу вже швидкого приготування, вона переважно вже містить з собою солі, тому ця штука не завжди потрібна.
Ну, всі по-різному полюбляють, хтось більш солона. Плюс ти з собою можеш ще щось взяти, не тільки їдло. Так що все одно must have щось взяти.
Якоїсь наднеобхідності в тому не бачу.
Також, до речі, можна взяти з собою, поки ти будеш їсти, ти можеш взяти з собою розкладний стілець. Якщо ти стоїш особливо на одному місці більш там, декілька годин, умовно, вночі, то, як на мене, це доволі крута штука. Воно важить не дуже багато, воно розкладається, тобто воно займає місце, умовно, ось такий от квадратик, розкладається тобі в таку маленьку табуретку.
Ну, нормально. Ого. Ми лишаємося тут жити. Нормально же общались.
Та в класичні походи на декілька днів, де мова не йде пройти все зараз і вернутися додому, стілець, в принципі, актуальна річ. Але я б, наприклад, якби в мене і була потреба сидіти на чомусь, я б взяв би так званий піджопник, то такий поліпропілен, така 30 на 30 елемент з резинкою, котрий ти завжди умовно можеш носити на рюкзаку, на собі, воно важить нічого і захищає твою дупу від переохолодження і від бруду.
Єдине, що воно трошки місця займає, відповідно, ти на собі його несеш.
Але стілець ти маєш для нього або в рюкзаку знайти місце, або мати якісь фастекси, зачепити його ззовні.
Ну і, відповідно, останнє, якщо ви, як ми вже казали, з'їли медведя, то вам може стати трошки погано, і дуже важливо з собою мати якісь ліки. Так що, що з собою завжди варто возити, це аптечку.
Автомобільна аптечка містить в собі В якійсь мірі багато потрібного і непотрібного. А от в походах то дуже сильно відрізняється, тому що, ну, не треба там тягти як по ГОСТу, умовно, 3 чи 2 бінта, ну, то зайве. Реально достатньо пластирів, достатньо щось для шлунку, для травлення. Коли захочеться використати лопатку, бажано, щоб то було форміним. І для того теж треба якісь ліки на всяк випадок. І я б взяв би, наприклад, якісь варіанти типа сурдалата.
Не знаю, що це.
Воно для серця. То якщо ти прям біжиш за лайками, хірячиш вгору, і тобі реально вже стукає, і тобі не вигрібає, ця штука тебе трошки попускає і відкриває в тобі очі.
Ого, не чув за це.
То краще, ніж набухиватися Red Bull.
Ну, що ще треба додати в аптечку, це таблетки від голови.
Red Bull gives you wings.
Ну, у кого як, в мене частенько буває болить голова, відповідно, таблетки від голови рятують. І ще хлоргексидин.
Коротше, ті речовини для знищення мікробів.
Ще треба хлоргексидин або перекись водню. Перекись водню я не раджу, бо це вже застаріла штука, яка може надати опіків тобі. Не можна відкривати на відкриті рани, заливати.
Ну, якщо вже казати про мінімальний комплект і про можливі увіччя в плані впав, порізався, то ліпше тоді брати, окрім звичайного пластиря, брати такі тейпи, то такий пластир з маленькими стяжечками, і ти рану реально порізав умовно ножом, ти стягуєш, і воно, по суті, як скоби тримаються. Ти стягнув рану, і вже потім можна якось іти далі, ти не будеш іти з відкритою раною десь не пойми де.
Прикол, не чув про це.
То маленька штука, то можна покласти разом, не знаю, з помадою для губ і з собою носити.
В принципі, можемо з цим закінчувати. З цікавих речей, які можна з собою взяти доволі багато. Не всі вони потрібні, але
Але ми зараз назвали реально той мінімум, котрий не обтяжує вас по вазі, по об'єму і буде в 90% випадків потрібний.
так, це все не реклама була, просто те, що я показував, те, що я використовую, що в мене є вдома. Не все це найкраще, що можу знайти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте. Всім па-па!
Goodbye!